Привіт, мої розумнички! Сьогодні ми продовжимо вивчати звуки нашої мови, але спочатку зробимо коротку мовленнєву гімнастику. Приготували ручки і починаємо.
Малята, давайте зробимо маленьку мовленнєву гімнастику. Повторюйте за мною слова і робіть рухи. Столярики молодці, тешуть столики, стільці. Пилочками чіки-чіки, молотками туки-туки. Чік-тук-туки, чік-тук-туки. В нас до праці здібні руки. Молодці!
На минулому занятті ми познайомилися зі словами-помічниками, без яких інколи не можна скласти повідомлення. Пригадаєте їх? Це слова у, в, на, під, до, з. Сьогодні ми поговоримо про ляльку. Що це? Лялька. Слово лялька – назва предмета. Що робить лялька? Сидить. Слово сидить – назва дії. Що ще можна розказати про ляльку? Лялька сидить на полиці. Хто почув та може назвати слово помічник? Щоб точно визначити та назвати слово помічник, необхідно якомога точніше розказати про полицю. Яка може бути полиця? Верхня, нижня, вузька, широка. Тоді вийде повідомлення. Лялька сидить на широкій полиці. Як звучить слово помічник? На. Лялька сидить на широкій полиці. Складіть речення із цими словами. Давайте разом повторимо. Лялька сидить на полиці. Візьміть свій зошит, олівець і намалюйте наше речення рисочками. Початок нашого повідомлення буде позначати вертикальна рисочка на схемі першого слова. У реченні «Лялька сидить на полиці» скільки слів? Вірно, чотири. Малюємо чотири рисочки, а в кінці крапку.
Слова можуть змінювати своє місце, але зміст повідомлення залишається незмінним. Якщо ми скажемо «на полиці сидить лялька», зміст речення повідомлення не змінився. Діти, сьогодні наш чарівний мішечок приніс картинки зі словами, у яких може жити звук В. Ваше завдання уважно подивитися на картинку, назвати слово та визначити, чи є в цьому слові звук В і де саме ви його чуєте. Хто це? Ведмідь. Повторіть повільно. Ведмідь. Чуємо звук В? Так, вірно, звук В є у цьому слові. Хто це? Вовк. Повторіть разом зі мною. Вовк. Чуємо звук В? Так, молодці, ви дуже уважні. Ковбаса. Повторіть повільно. Ковбаса. Є звук В? Так, є. Острів. Уважно вимовимо. Острів. Є звук В? Вірно, є. Веселка. Давайте разом скажемо. Веселка. Є звук В? Так, є. Ви чудово визначили звук В у словах. Уважно слухали і правильно відповідали. Усі слова, які сьогодні дістали з чарівного мішечка, мають у собі звук В. А зараз пропоную послухати казку про вовка. У густому-густому лісі жив собі сірий вовк. Усі мешканці лісу його дуже боялися, часто його обходили. Друзів у нього було замало, сусідів поруч теж не було. Самотньо жилося сірому. Увечері, коли на небо випливав місяць, вовк сідав на галявині і заводив свою пісню. У-у-у. Послухайте уважно, як звучить його пісня.
В. Звук В приголосний дзвінкий. Коли ми його вимовляємо, губи стискаються, а повітря долає перешкоду. Повторіть разом зі мною. В, В. На письмі звук позначається буквою В. Послухайте віршик. Буква В така цікава, стовпчик вверх, дві дужки справа. Так в алфавіті живе, всім потрібна буква В. А зараз, малята, ми навчимося друкувати літеру В. Приготуйте, будь ласка, зошит і олівець. Подивіться, у букви В одна паличка і дві дужечки праворуч. Спочатку обведіть пальчиком у повітрі букву В. А тепер спробуйте написати букву В у зошиті. Пряма лінія і дві заокруглені половинки. Не поспішайте, щоб лінія була рівненька. А тепер надрукуйте маленьку букву В. Напишіть три-чотири великих і маленькі літери В. У вас чудово виходить. Молодці, малята!
А тепер настав час трішки відпочити і розім'ятися. Хочете пограти у веселу руханку? Я вмикаю для вас руханку, а ви повторюйте всі рухи. Приготуйтеся, встаньте зручненько, щоб було місце пострибати і помахати ручками.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз.
Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці, малята, ви так гарно рухалися, а тепер можна знову сісти зручно і продовжити наше заняття.
Наступна гра «Де звук?». Ми навчимося чути, де у слові заховався звук В. Візьміть, будь ласка, свій зошит і олівець. Намалюйте у зошиті три клітинки поруч ось так. Ці клітинки – схема слова. Перша клітинка – початок слова, друга – середина і третя – кінець слова. Я називатиму слова, а ваше завдання уважно слухати і визначати, де ви чуєте звук В. Якщо чуєте звук В на початку слова, малюйте синій кружечок у першій клітинці. Якщо чуєте у середині слова, малюйте кружечок у другій клітинці. У кінці слова у третій клітинці. Слухаємо перше слово. Ваза. Де стоїть звук В? Вірно, на початку слова. Наступне слово. Трава. Де чуємо звук В? Вірно, у середині слова. Веселка. Де стоїть звук В? На початку слова. Вишня. Знову на початку слова. Сова. Віник. Конверт. Серветка. Черевик.
Морква. Лев. Молодці, діти! Ви чудово впоралися, ви справжні звукові дослідники. Малята, давайте пограємо у гру «Будиночки для звуків». Пам'ятаєте, у кожному будиночку є кімната, і кожен звук у слові оселяється у своїй кімнаті. Готові? Починаємо. Подивіться, діти, що це? Так, це слива. Послухайте уважно. Слива. Давайте порахуємо звуки. С, Л, И, В, А. Скільки звуків ми чуємо? Правильно, п'ять звуків. Нам потрібно побудувати будиночок із п'ятьма кімнатами. Намалюйте у зошиті п'ять квадратиків поруч. А тепер поселимо звуки. В першу кімнату звук С, у другу кімнату звук Л, у третю И, у четверту В і у п'яту кімнату звук А. Промовляємо разом. С, Ли, Ва. Молодці. А тепер наступне слово. Подивіться, що це? Так, це кавун. Слухаємо уважно. Кавун. Промовляємо по звуках. К, А, В, У, Н. Скільки звуків? Так, знову п'ять. Намалюйте поруч будиночок із п'ятьма кімнатами. Тепер розселимо звуки. Перша кімната – звук К. Друга кімната – звук А. Третя кімната – звук В. Четверта кімната – звук У. І п'ята кімната – звук Н. Промовляємо разом. Кавун.
Чудово! Діти, ви сьогодні побудували два будиночки для слова слива і для слова кавун. Всі звуки знайшли свої кімнати. Молодці! Пригадайте, малята, який звук ми сьогодні вчили? Так, звук В. Як називається буква, що її позначає? Буква В. Звук В голосний чи приголосний? Вірно, приголосний. Бажаю всім гарного настрою та чудового дня. До наступної зустрічі, малята. До побачення!